Доброго дня! З вами компанія EMM Ukraine. Сьогодні пропоную познайомитися з перевагами ортопедичного пружинного матраца «Асана» колекції Lotus. Особливість моделі «Асана», як і всіх ортопедичних матраців колекції. Вишуканий зовнішній вигляд. Чохол Lotus Silk Fabric – високощільний бельгійський стрейч із просоченням Real Silk. Короткий волокна шовку наносяться на поверхню тканини, додаючи їй привабливості та комфортності. Тканина чохла м'яка, приємна на дотик, терморегулююча та міцна. Рельєфності і об'ємності додає комбінація з носостійкої меблевої тканини та легкого нетканого матеріалу Comfort Sense. Кожен матрац колекції має вшивку склад моделі. Завдяки технології незалежної глибокої стіпки із тканиною чохла поєднуються комфортні шари матраца Trio Comfort. А саме це легкий нетканий матеріал Comfort Sense, що додає відчуттям якості, та два прожарки Double Sky Foam ортопедичної піни для розслаблення. Комфортні шари ніжно огортають тіло та сприяють кращому відпочинку. Додайте вашому сну нотку розкоші. Ортопедична основа моделі Premium DS 5 Zone. П'ятизональний незалежний пружинний блок, що піклується про правильну підтримку всього тіла. Для додаткового посилення виробу по периметру знаходиться Support Base, який додає міцності та надійності конструкцій. Захисним бар'єром виступає протект Felt, який знаходиться з обох сторон пружинного блока, а матеріал Air Fabric сприяє циркуляції повітря всередині матраця. У моделі Asana незалежна глибока стяпка наявна з однієї сторони, а з іншої сторони антисліп леєр. Комбінація тканини з антиковзуючим ефектом з прошарками м'якого нетканого матеріалу та піни помірної комфортності. Параметри моделі висота 23 см, рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце 150 кг, рівень жорсткості 4, рівень комфортності 4. Гарантійний термін матраця Асана 3 роки. Модель Асана подарує вам незабутній комфортний сон. З вами була компанія EMM Ukraine. Дивіться наші інші навчальні відеоролики. Ставте подобайки та пишіть коментарі.